Так, Кам'янка-Дніпровська. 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 Давайте подивимось Кам'янку Дніпровську. Ага, каже, кажуть карти, щоб я не розкривала наших там. Слухайте, Кам'янка-Дніпровська буде знов підтоплення. Знов підтоплення, але подолаємо. Забирають вони свої шманаття з Кам'янки Дніпровської і уматують. Якісь будуть дуже великі точечні прильоти. Дуже буде якось все, будете чути, відчувати і частково бачити. Будь ласка, Кам'янка-Дніпровська, у кого є там можливість, можливо, є бомбосховище, дай Бог, щоб вони у вас були. Або якісь там погреби, або ще щось. Тому що у вас буде не просто жарко, у вас там буде дуже жарко. Особлива така м, порада для діток і людей, які мають серцево-судинні захворювання, тому що для них це буде, ну, дуже найважче, вони це переживуть. Да, ми вигонимо його. Вигонимо цих. Ой, а скільки обмінного фонду буде. Прекрасно. Так. Дуже багато буде поранених людей. Дуже багато поранених. Стратегія, щоб було їх менше, але м, десь ці собаки пооставляють подарунки для цивільного населення. Тому, якщо навіть ця територія буде звільнена, будь ласка, люди, які дуже хочуть додому, я вас все розумію, і все, все дуже-дуже розумію. Але, будь ласка, майте час перечекати, тому що, ну, буде дуже багато подарунків. Дякую вам дуже, підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого. Україна перемогла. До побачення.